Вівторок, 10 червня, 1203 двісті доба війни. Ворог продовжує атакувати Дніпропетровщину. Є постраждалі масштабну атаку дронів. Пережили Київ і Одеса. Як у Кам'янському працюють над покращенням екологічної ситуації, ще один сюрприз для глядачів від театру імені Шевченка. Про це та інше сьогодні у новинах. У студії працює Павло Жвітєв. Сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Ворог продовжує обстріли Дніпропетровщини. Не вщухали атаки на Нікопольщину. Агресор бивпів дронами та артилерією. Тероризував сам Нікополь, Марганецьку, Покровську і Мирівську громади. Постраждали двоє чоловіків 43 і 53 років. Обидва у лікарні у стані середньої тяжкості. Пошкоджені інфраструктура, багатоповерхівка, СТО, гараж, лінія електропередач. Сталася пожежа, яку рятувальники загасили. На Синельниківщині від ударів безпілотниками потерпали межівська і слов'янська громади. Виникло займання, його у вогнеборці ліквідували. Практично зруйнований будинок культури понівечена приватна оселя. Ввечері та вночі оборонці неба знищили над Дніпропетровщиною шість ворожих безпілотників. Повідомили в обласній військовій адміністрації. Ситуація в інших регіонах під час масованої дронової атаки в Одесі загинули двоє людей, десятеро постраждали. Руйнування у місті є значними. Людям уже пропонують тимчасове розміщення. Також в Одесі російський дрон влучив у пологовий будинок. Там спалахнула пожежа. На щастя, немовлята матусі, медперсонал цілі, бо перебували в укритті. Більш детально про ситуацію в Одесі міський голова Геннадій Труханов. Чергова атака на наше місто, нашим ворогом. На жаль, цієї ночі було багато руйнувань. Наш роддом, известный всім одеситам, щастю, ніхто не пострадав. Всі були в укрыти. В підвалі, також один із районів в центрі міста. великі розрушення, є, жаль, вже по предваритим даним. Погибше багато руйнувань, багато пошкоджених і зруйнованих квартир, тому готуємося розсіляти людей, готуємося допомагати людям. І вже приступили до цього. Ворог не зменшує атаки, а тільки збільшує. Тому, тому треба нам триматись і допомагати одного. Столиця знову зазнала масованого російського удару. Четверо людей постраждали вночі. Всіх їх шпиталізували. Пошкодження зафіксували у семи районах Києва. Падіння уламків і руйнування виявили у Деснянському, Шевченківському, Подільському, Дарницькому, Оболонському, Голосіївському, Солом'янському районах. Є часткові руйнування і займання у багатоповерхівках і приватних будинках палали автівки і складські приміщення. Противник здійснив 556 ударів по 13 населених пунктах Запорізької області. У результаті ракетного удару по Запоріжжю поранена літня жінка. В Обласній військовій адміністрації заявили, що отримали 10 повідомлень про пошкодження житлових і приватних будинків, а також об'єктів інфраструктури. За минулу добу українські захисники і захисниці ліквідували ще 960 окупантів. Також наші воїни знищили багато одиниць ворожої техніки озброєння, у тому числі два літаки. Втрати ворога за час війни становлять особового складу. Понад 998 тисяч осіб. Літаків 416, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 40 тисяч 57 крилатих ракет 3 тисячі. 330 Повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. Кожен наш підрозділ, який успішно виконує завдання, на своєму напрямку береже всю державу. Сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні стартував обмін перший етап домовленості в Стамбулі. Всього буде кілька етапів, принаймні. Саме про це говорили з російською стороною. У цьому обміні мають бути поранені, також важко поранені, і також ті, кому 25 років і молодше. Очікується, що процес обміну триватиме ще не один день. Деталі процесу доволі чутливі, тому зараз інформації менше, ніж зазвичай. Я дякую всім, хто допомагає здійснити обмін і працює, щоб всі наші люди могли повернутися додому. Додому з російського полону провів нараду щодо графіку міжнародної роботи у червні. Багато вже заплановано, і одним з ключових питань буде саме це прискорення дипломатії і реальні рішення. Жодна зустріч не має бути пустою. Ми завжди в Україні маємо відчувати, що дає ті чи інші перемовини, той чи інший формат. Якщо зустріч не наближає до рішень, які можуть закінчити війну дипломатію, значить, мають бути рішення, які допоможуть нашому захисту, нашим активним діям або тиску на Росію. Болісний тиск на Росію або реальна результативна дипломатія заради закінчення війни. І тільки такі можуть бути варіанти. Провів сьогодні засідання Ставки, були також окремі розмови з міністром оборони Уміровим, головком Сирським, начальником генштабу Гнатовом. Були доповіді розвиток Служби безпеки України передусім. Увага фронту, створення та розвиток корпусів та увага нашим ударам по російським воєнним об'єктам по усьому тому, що у них працює на удари по Україні. Наша влучність має значення і повинна псувати їм не тільки настрій у Москві, але й реальні показники військового виробництва, забезпечення армії. Стратегічного потенціалу. Я дякую всім нашим воїнам та компаніям, які це забезпечують. Вдячний усім воїнам за стійкість найбільш жорстко інтенсивно бойові дії тривають на Покровському напрямку, також в районах Курської операції, також в прикордонні Сумської області. Всюди російська тактика одна. Вони не рахують втрати. І намагаються просуватись, штурмують наші українські позиції, і, хоч метр, хоч щось хочуть отримати. Але цей їхній потенціал все ж не безкінечний. І тому певний рівень російських втрат, наша активність мають стримати і стримують російське просування. Кожен наш підрозділ, який успішно виконує завдання. На своєму напрямку береже всю державу: Покровський напрямок, – 117-та окрема важка механізована бригада, і 72-та окрема механізована. Дякую, воїни, за вашу силу, курський напрямок, – сьома окрема механізована бригада, і 80-та окрема бригада ДШВ. Дякую. І кожен наш підрозділ на Сумщині. На Харківщині всі, хто захищає українське прикордоння, робиться результативно. Дякую вам. Дякую, слава Україні. Нагадую, видивитися інформаційний випуск новин на телеканалі Д 1 і ми продовжуємо. Перша леді України Олена Зеленська відвідала Дніпропетровщину. Вона взяла участь у відкритті регіонального центру Суперх'юманс Дніпро. Це вже другий осередок мережі Суперх'юманс Центр в Україні після Львівського. Тут надаватимуть послуги із протезування фізичної реабілітації, психологічної підтримки та соціальної інтеграції військовим і цивільним постраждалим у наслідок російської агресії. Проєкт реалізується. У партнерстві з урядом нідерландів загальний бюджет реконструкції та оснащення становить 4,3 мільйонів євро. Детально у наступному сюжеті. Я взагалі з особливими відчуттями завжди відвідують Дніпро, регіон. Дніпро зараз це одне з тих міст, що приймає на себе особливе навантаження між передовою і тилом, тобто це місто щит, і тут дійсно особлива і неповторна атмосфера, такого бурхливого, яскравого життя, і в той же час напруженої оборони. І тому я дійсно радію, пишаюся, що наступний крок Superhumans, наступний центр, буде саме в Дніпрі. Це означає, що по перше ну, пацієнти з прифронтових регіонів будуть отримувати швидше послуги і допомогу. і цивільні в той же час, які постраждали внаслідок російських атак, їм також буде набагато простіше. Ді, суперхіменс, що не спиняєтеся, що розвиваєтеся всі кроки підтримую і буду підтримувати далі. Дуже хочеться, щоб цей дух розповсюджувався після Дніпра і далі всією Україною. Сміливість бути людяними нести допомогу це найкраще від сміливості. Дякую вам, дякую всім, хто. Має таку сміливість тут в Україні, в Дніпрі, і це, мабуть означає бути суперлюдьми. Всім вам дякую. Перша леді Олена Зеленська відвідала також Петриківську громаду. Вона ознайомилася із центром життєстійкості. Саме тут надають психологічну та іншу допомогу тимчасово переміщеним особам і тим людям, які опинилися у скрутних життєвих обставинах. Перша леді України Олена Зеленська також відвідала комунальний заклад майстри Петриківського розпису, де познайомилася з історією становлення і розвитку самобутнього Петриківського розпису, який увійшов до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. І мала можливість поспілкуватися із майстрами Дніпропетровщину відвідав міністр федеральних і європейських справ закордонних справ і ЗМІ землі Північний Рейн-Вестфалія Натанаель Лімінський. а також депутат ради регіону Оде Франц Жан Поль Мюль. Це візит підтримки у складний для нашої країни час. Налагоджені вже 44 партнерства німецьких муніципалітетів з містами України і в багатьох випадках саме Дніпропетровщини. Подібне співробітництво буде побудоване із громадами регіону Оде Франс. Вже є перша угода про розвиток відносин між Кривим Рогом та Ам'єном. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Міська влада Кам'янського постійно працює над покращенням екологічної ситуації в місті. Цими днями відновили роботу розарію. Його територію було оновлено і упорядковано. На відкритті відновленого розарію побувала і наша знімальна група. Слово моїй колезі – журналістці Валерії Баранець. Ходимось в місті Кам'янське на відкритті Розарію після його відновлення за ініціативи міського голови Андрія Білоусова, а також за підтримки волонтерського центру бджола та фонду розвитку Кам'янського. Зв'язку з тим, що підприємство Дніпрозов знаходиться у вимушеному простої, Ми домовилися з керівництвом підприємства, що місто візьме на себе функцію утримувати цей розарі. Це дійсно унікальне місце для не тільки для південного району і для всього Кам'янського. Я хочу подякувати громадським організаціям бджола і фонду розвитку Кам'янського, які взяли на себе більшу частину виконаних робіт. Тому сьогоднішнього дня розарій вже буде працювати. Ати всіх. Бажаючих і будуть впроваджені розваги як для дітей, так і для дорослих для того, щоб в цей важкий для країни час наші мешканці і діти маленькі, дорослі мали можливість трохи перепочити в цей літній період. Будемо працювати кожного дня з 8 до 20.00, 00. Буде все безкоштовно. Одразу скажем вхід, всі заходи, всі будуть на території безкоштовні. Це буде художне наш також буде петриківська розпис, будуть курси безплатні, як дитячі, так і дорослі. Буде вечірній кінотеатр раз у неділю і також всякі дитячі заходи. Тобто ще плануємо зробити наприкінці літа табір. Проведені роботи з відновлення благоустрою. Викошено 2,5 гектара землі. Капітально відремонтовані 24 лавочки, а 11 нових придбано. Висаджено квіти, пофарбовані всі забудовані елементи разом зі статуями та бордюрами. Полагоджено дитячий майданчик. Гарна частина, яка знаходиться в денрині міста, а це саме Розарій, Розарій, який має таку екологічну гарну територію, на якій знаходиться велике скупчення різноманітних насаджень. Це і, і ялинки, це і квіти. Дуже багато тут знаходиться дубів, дуже знаходиться рідкісних пород дерев, які в такій промислово навантажній частині міста мають таку зону. Тобто мешканці міста сюди з задоволенням приходять і відпочивають. Дійсно, такі території повинні бути, повинні бути в усіх куточках нашого. Міста в усіх куточках нашої держави. Я дуже раді, що його відкрили, бо це було наше натхнення, наш спокій, відпочинок. Ми дуже-дуже любили тут ходити. Саме головне, що зберегли оці троянди Дай. і оцю всю красу. Місцеві жителі вважають розарій перлиною міста і хорошим місцем для прогулянки. Починаючи з середини весни і до пізньої осені, тут завжди багато квітів. Валерія Баранець, Віталій Шалдов, новини Д1. Офіційна хроніка подій далі на рідну землю із полону повертаються українці. Розпочався обмін, який триватиме у декілька етапів найближчими днями. Серед тих, кого повертають, поранені та важко поранені, а також молодші 25 років. Так і ще п'ять мешканців Дніпропетровщини звільнили з російського полону. Україна та Австрія обговорили залучення інвестицій в енергетичний сектор. Заступник міністра енергетики України Олександр Павліченко провів зустріч із координатором уряду Австрії. У ході зустрічі обговорили напрямки співпраці в енергетичному секторі для посилення стійкості. Українська енергосистема потребує залучення міжнародних інвестицій, особливо у сфері атомної енергетики, розумних мереж розподіленої генерації відновлювальних джерел енергії. Міністерство аграрної політики та продовольства України спільно з всеукраїнською асоціацією громад міжнародними партнерами передали агровиробникам із прифронтових громад України насіння кукурудзи для посівної кампанії нинішнього року. Ініціатива спрямована на підтримку малих агровиробників, які обробляють від 5 до 500 гектарів. Завдяки отриманому насінню фермери зможуть засіяти понад 15 тисяч гектарів у гіті і зібрати майже 190 тисяч тонн зерна кукурудзи. З це ще один крок на підтримку продовольчої безпеки України в умовах війни. Новини культури далі у випуску: музика не має віку. Колектив Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка представив неймовірне шоу Співай, кохай, сповнене ніжності, романтики та драйву. На концерті побувала і наша знімальна група. Від душевної лірики 60-х до драйвових мелодій 90-х цього разу Дніпровський вибагливий глядач разом із шевченківцями подорожував у світ легендарних українських хітів, що лунали з вінілових платівок, магнітофонних касет і телеекранів. Басюк, Софія Ротару, Біланіжки, от уся та естрада, котру в принципі люблять наші глядачі. Програма складалася в принципі колективно. Хтось з акторів приходив. Ну, коли ми сказали, що будемо робити такий проект з режисером Максимом Добролюбовим, то в принципі ми декілька пісень самі сказали, що тому актору то, тому актору то, відштовхуюсь від їх голосових, вокальних даних та від їх так, візуалу так скажемо. Ось. Але актори теж дуже захопилися цим Концертами почали приходити при, ну, при, запропонувати свої якісь пісні. От приміру, от у нас сьогодні буде прем'єра однієї пісні Стожари. Вона раніше в цьому концерті не була, але у нас один актор, співак Артем Сідько, запропонував цю пісню, і ми зробили її. Сьогодні буде прем'єра в нього цієї пісні. Вперше шоу Співай кохай у театрі Шевченка презентували до Міжнародного дня жінок у березні. Тоді воно так потужно пролунало і отримало шквал бурхливих оплесків, що було вирішено зробити цей концерт репертуарним. Ми думали, що це буде така разова акція, але поглядачу, поглядач, по тому як глядач сприймав цей концерт, ми зрозуміли, що він повинен бути в нас в репертуарі. Ну якщо не кожен місяць, то е, через місяць точно. І це вже сьогодні, вже в нас третій концерт, і кожен раз він йде на повні зали. Ну тому що музику, котра там звучить, всі люблять, всі знають, і це музика, так скажемо, і нашої молодості, і молодості наших бабусь, наших матерів. Батьків, тому я думаю, глядач буде задоволений. Ідеальною нагодою провести вечір у чарівній музичній атмосфері скористалися глядачі. Буваємо на виставах, а цього разу захотіла піти на концерт. Я частенько буваю в театрі. Він мені дуже подобається. Тут така ну, приємна обстановка, От, і самі вистави чудові. Всі, ну, я всі вже і не дивилася, ну а більшість класика. Це ж знаєте, ми. Нам це подобається враження не зрівняння ні з чим. От воно в нас таке і можу і дітям, і внукам рекомендую. Вчора внучка була з дочкою, а сьогодні я теж з своїми колегами. Ось у моїх тут багато з роботи поприходило. Так що задоволення. Обов'язково ми отримаємо. Це навіть тут без заперечень. Дійсно, глядачі отримали море задоволення від занурення в атмосферу української естради минулих десятиліть. У виконанні талановитих шевченківців лунали улюблені композиції, що колись збирали стадіони та звучали в кожному домі. Кожна пісня без перебільшень була майстерно прожита на сцені, у тому числі сюжетно і композиційно змістовності кожному номеру, додавали яскраві костюми і запальні танці, і все це під акомпанемент театрального оркестру. Ніжність, романтика, пристрасть усе це ожило завдяки музиці, яка не має віку. І щоразу цей концерт лунає по-іншому? Третя приміра, і він трохи змінюється. От от сьогодні в нас вже буде чотири нові пісні того концерту, який був 8 березня. І кожного разу, кожного разу, програма обновлюється. Ми при, приміру прибираємо ті пісні, котрі там глядачі не дуже заходять, приміру, і додаємо хіти. От яскраві пісні, під котрий глядач буде відпочивати. Театр для того і треба, щоб відпочивати тут і забувати про те. Що коїться навкруги, година 45. промайнули Про майнули непомітно разом із шевченківцями. Згадували пісні, що стали частиною нашої культури. Ольга Ховріч, Данило Варава. Новини Д1. Дніпропетровщина посіла друге місце в Україні за кількістю шлюбів цього тижня. Міністерство юстиції України повідомило, що впродовж тижня на Дніпропетровщині одружилися понад 200 пар. Першість взяв Київ, де зареєстрували 731 пару. Новини спорту далі кам'янчанки стали призерками всеукраїнського турніру з художньої гімнастики Бетсі Капу Хмельницькому. Вихованки дю США No2 здобули призові місця у різних категоріях загальною кількістю: 8 перших місць, 17 других та 8 третіх. І на останок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні, вівторок, 10 червня. В обласному центрі протягом усього дня сонячно температура повітря від 18 до 26 градусів із позначкою плюс. Вітер північний до 5 метрів на секунду. Опадів синоптики не прогнозують у Кам'янському. Від 18 до 25 градусів тепла без опадів. У синельниковому та Павлограді від 18 до 27 градусів вище нуля опадів. Не очікується. У Нікополі та Самарі стопчик термометра покаже від 18 до 27 без опадів. У кривому розі та жовтих водах від 17 до 25 градусів із позначкою плюс без опадів. Станом на зараз це вся інформація. Телеканал Д 1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче. Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується у студії для вас. Працював Павло Живєтєв та Ганна Костікова. Бережіть себе, побачимось.